І ви ще боїтеся щось саджати? У нас на дачі не було 2 тижні. Тут земля суха, подивіться, травою заросло, пасинків там неймовірно, он же треба підв'язувати. Зате подивіться, ви подивіться, що тут коїться. Це ж просто, це просто нереально. Це просто супер гарно, супер врожайно. Отут хтось загинув від спеки, бо в нас тут спека, побачите, скільки у нас, під 50 була. Але ж, при не те, що мало доглядний садок, це бездоглядний садок. Це взагалі не вважаю за догляд. Ви подивіться, і формуються досі грозді.